Вправа 4.8. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні одиниця, що ділиться на а в квадраті, плюс а мінус 2, що ділиться на а. Щоб додати ці дроби, нам потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде а в квадраті. Перший дріб не потрібно змінювати, а додатковий множник до другого дробу у нас буде а. Є? То запишемо тоді, що ми одержимо, і це дорівнює. Знаменники будуть однакові, то в чисельнику вже можна записати як одиниця, додати а, що множиться на а мінус 2. Ну а в знаменнику а в квадраті у нас буде спільний знаменник. Ну що ж, розкриваємо дужки в чисельнику, то ми записуємо, що це дорівнює. То вийде у нас одиниця плюс а помножити на а, це буде а в квадраті. Так, і відняти, бо а помножити на мінус 2, це буде мінус 2а. Так, і все це потрібно поділити на а в квадраті. Так. Ну що ж, в чисельнику ми можемо виокремити квадрат. Отже, це дорівнює. Запишемо як а в квадраті мінус 2 помножити на а запишемо і помножити на 1, і плюс 1 запишемо як 1 у квадраті. Ну а в знаменнику у нас буде а в квадраті. Ну що ж, тоді одержимо, як можна записати як квадрат різниці двох виразів, тобто це буде а мінус 1 у квадраті, що ділиться на а у квадраті. Так? Можна так залишити, або, в принципі, можна і піднести його під квадрат. Ну, але можна і так залишити. Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця дробів з знаменниками m у квадраті і m у кубі. Спільний знаменник у нас буде m у кубі, то додатковий множник до першого дробу записуємо m. Тоді ми одержимо, що це дорівнює, запишемо зараз як m, що множиться в чисельнику, як 2 плюс m. Так, відняти. Ну і в нас є m у квадраті мінус 5. Так? Ну і спільний знаменник у нас буде m у кубі. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. M помножити на 2, це буде 2m. Далі плюс m помножити на m, це буде m у квадраті. Перед дужками мінус. То бачимо, у нас є m у квадраті стане мінус m у квадраті. Було мінус 5, стане плюс 5.
Так, ну а в знаменнику записуємо m у кубі. І це дорівнює. Ну, тут можна m у квадраті мінус m у квадраті дорівнює 0. То записуємо тоді як 2m плюс 5 у чисельнику, а в знаменнику m у кубі. Є? Переходимо до третього завдання. Одиниця, що ділиться на 2х у п'ятій, а ще один дріб х у сьомій. Спільний знаменник який у нас буде? Ну, як мінімум двійка буде і х у сьомій. То перший дріб нам треба буде домножити тільки на х у квадраті. Перший дріб домножаємо на х у квадраті. Ну, а другий дріб на 2 тільки, бо х у сьомій там є. Тоді запишемо, що це дорівнює. Отже, х у квадраті помножити на 1. Так. Далі додати. І 2 ми множимо на 1 мінус 3х у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо 2, що множиться на х у сьомій, чи 2х у п'ятій на х в квадраті, це буде 2х у сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення і розкриваємо дужки. Х в квадраті помножити на 1, це буде х у квадраті. Далі додати 2 помножити на 1, це додати 2. Ну і далі 2 помножити на мінус 3х, це буде мінус 6х у квадраті. Мінус 6х у квадраті. Є? Ну а в знаменнику записуємо 2х у сьомій. І це дорівнює. Х у квадраті мінус 6х в квадраті, це буде мінус 5х в квадраті. То спочатку запишемо 2, а потім запишемо мінус 5х у квадраті, що ділиться на 2х у сьомій. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. А мінус Б, що ділиться на АБ, відняти Б мінус А, що ділиться на Б у квадраті. Знаменник у нас тут який? А, Б, то А потрібно помножити на Б у квадраті. Тобто перший дріб ми домножаємо на Б, тут бракує, ну а другий дріб на А. Є? Тоді записуємо, що в чисельнику у нас вийде, що це дорівнює, B ми множимо на А мінус Б, відняти, і А ми множимо на Б мінус А.
Ну, а в знаменнику буде однаковий знаменник b, що множиться на b, чи а помножити на b в квадраті, це буде аб в квадраті. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. B помножити на а, це буде АБ. Далі відняти b помножити на b, це буде мінус b в квадраті. Мінус а помножити на b, це буде мінус АБ. Мінус а помножити на мінус а, це буде плюс а у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо АБ в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, сума АБ відняти АБ дорівнює 0. Тоді в нас залишиться як? Спочатку запишемо а в квадраті мінус b в квадраті, що ділиться на АБ в квадраті. Ну що ж, тут вже нічого не скоротиш, так і залишаємо в такому вигляді. Переходимо до п'ятого завдання. 3n плюс m, що ділиться на mn у квадраті, а в другого дробу знаменник m у квадраті n. Ну що ж, тоді знаменнику має бути m у квадраті і n у квадраті. То перший дріб тоді ми домножимо на m, додатковий множник, а другий дріб, додатковий множник у нас буде n. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. M помножити на 3n, це буде 3mn. Запишемо спочатку. M, що множиться на 3n плюс m. Додати. Ну і n, що множиться на n мінус 3m. Є? Що ділиться? Ну і тут у нас m помножити на mn у квадраті, чи n помножити на m у квадраті n, це буде m у квадраті n у квадраті. І це дорівнює. M помножити на 3m, це буде 3mn. Далі m помножити на m, це буде плюс m у квадраті. Далі n помножити на n, це буде плюс n у квадраті. І n помножити на мінус 3m, це буде мінус 3mn. Ну а в знаменнику записуємо m у квадраті, що множиться на n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику сума 3mn і мінус 3mn вона дорівнює 0. То в нас залишиться m у квадраті Плюс n у квадраті, що ділиться на m у квадраті, помножити на n у квадраті. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут у нас в першому дробі знаменник xy у квадраті, а в другому x у квадраті y. То спільний знаменник у нас має бути x у квадраті, найстарший степень, і y у квадраті. То додатковий множник до першого дробу у нас має бути x, а до другого дробу має бути y. То записуємо тоді в чисельнику, ми одержимо x, що множиться на x мінус 2y, відняти y, що множиться y мінус 2х. Є? Ну а в знаменнику записуємо x помножити буде x в квадраті, y в квадраті. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі відняти х помножити на 2y це буде мінус 2xy. Далі мінус y помножити на y це буде мінус y у квадраті. Мінус y помножити на мінус 2х це буде плюс 2xy. Ну а в знаменнику записуємо х у квадраті, y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, сума мінус 2xy і плюс 2xy дорівнює 0. Тоді в чисельнику у нас буде х у квадраті мінус y у квадраті, а в знаменнику х у квадраті, y у квадраті. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію ми виконали в першому завданні. Записуємо як а-1 у квадраті, що ділиться на а в квадраті. В другому завданні це 2m плюс 5, що ділиться на m у кубі. У третьому завданні це 2 мінус 5х, що ділиться на 2х у сьомій. У четвертому завданні це а в квадраті мінус b в квадраті, що ділиться на АБ у квадраті. Є? Ну що ж, далі п'яте.
Це m у квадраті плюс n у квадраті, що ділиться на m у квадраті n у квадраті. І шосте це х у квадраті мінус y у квадраті, що ділиться на х у квадраті, y у квадраті. Є? Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.